Максимальні шістсот балів з Ен Ем Те. Саме стільки набрала школярка з Дніпра Єлизавета Окпокоро. На відмінно склала три основні предмети – українську мову, історію та математику. Ані російські атаки, ані дистанційне навчання не завадили дівчині підготуватися до іспиту. Про що мріє талановита школярка і куди планує вступати, поділилася з нашою Софією Москаленко.
Одне з найскладніших завдань – це завдання з параметром.
Єлизавета уважно читає умови, а тоді на чернетці починає вирішувати рівняння. Подібне мала й на цьогорічному Ен Ем Те. Хід своїх думок коментує вголос.
І наступний варіант у нас дискримінант може бути більше нуля. Отут буде по-любому два різних корені.
Рахує подумки, а тоді додатково перевіряє у стовпчик. Кілька хвилин і найскладніше питання Ен Ем Те з математики вирішено.
Спробуємо записати відповідь. Цікаво, чи правильно? Так, все правильно.
Так і на Ен Ем Те. Кожну задачу і рівняння Єлизавета вирішила вірно. З математики набрала максимальні двісті балів, але не лише з цього предмету.
Українська мова – це сорок п'ять, математика тридцять два, історія України п'ятдесят чотири, все це двісті балів.
Усі три основні предмети склала на відмінно, без єдиної помилки. Сама випускниця згадує, готувалася і ночами. Утім, до Ен Ем Те ставилася як до чергової олімпіади. З них у Єлизавети вистачає відзнак.
У моїх рідних не було такого, от іди набери двісті балів. От набери, щоб так було, щоб добре було. Я також хотіла довести, що я можу, що мені дійсно поставили оцінки за те, що я знаю.
Після іспиту на випускницю біля школи чекала бабуся і не могла знайти собі місця від хвилювання.
Видела выходящих.
Я бачила, як виходять діти засмучені. Діти були незадоволені результатами. Хлопчик один не склав, тільки на чотири бали. Його заспокоювали усі друзі. Вийшла вона трішки засмучена, і у мене всередині все впало.
Одразу стала питати в онучки, що сталося. Виявилося, дівчину засмутили результати з англійської. Там набрала сто сімдесят три бали. А от шкільна вчителька, навпаки, за ученицю зраділа.
Нам є чим пишатися. Ви ж розумієте, будь-який, будь-який, будь-яке тестування – це ж все ж таки теж своєрідна лотерея, правильно? І я думаю, що, ну, може, спрацювало якесь хвилювання або а, те, що все ж таки діти зараз складають чотири іспити в один день.
Складати іспити у такому форматі дійсно важко, підтверджує Єлизавета. Відтак намагалася давати собі відпочинок після кожного блоку.
Я би обрала для себе таку стратегію – швидко порозв'язувати, а потім ще значно довше перевіряти, особливо математику, адже я намагалася розв'язувати завдання кількома способами, коли перевіряла.
Математика – це справжня пристрасть Єлизавети. Отож, щойно отримала результати, першими відправила їх саме шкільній вчительці.
На кожному уроці вона була завжди готова, завжди з виконаним домашнім завданням. Коли я викликала її до дошки, то вона не тільки просто розв'язувала для вчителя, відповідала вчителю, вона логічно, виважено, кожен крок обґрунтовуючи, пояснювала дітям.
Обдарованою Єлизавета була змалечку, згадує бабуся. У чотири роки дівчинка вже могла читати, а у п'ять пішла у школу, на рік раніше за інших.
С четвертого класса она самостоятельно.
З четвертого класу вона вже самостійно виконувала усі уроки. Багато читала з дитинства. Ми такі найбільш активні читачі бібліотеки. Сама записувала себе на олімпіади, конкурси.
Після відмінно складених іспитів випускниця отримала одразу декілька пропозицій від різних університетів. Проте Єлизавета уже обрала – навчатиметься у Дніпрі на вчителя математики, а паралельно планує освоїти програмування. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.